Дружба і конкуренція. На перший погляд, щось в цьому є. Можна поконкурувати, щось поробити разом, пограти в шахи, <laughs> посміятись з того, хто програв, якось навіть пожартувати з цього. Але це має бути настільки дозовано, щоб обидві людини у дружбі були щасливі. Інколи так звана дружба виглядає, коли друг намагається зайняти більше простору, взяти контроль над своїм другом, забрати більше уваги в соціумі, ніж мій друг. І це дуже нездорова конкуренція. І над цим треба працювати. Працювати нам, щоб ніколи не бути таким другом. Звертати увагу на це, як ми поводимося зі своїм другом. І також розуміти, якщо ми відчуваємо, що саме через це нам може бути боляче у стосунках з другом, це треба припинити.